Хочу до нас звернутися такими роздумами, текстом Святого Письма. Матвія, 11 розділ, 28-30 текст. Доволі відомий текст, думаю, ми всі його пам'ятаємо, не раз чули проповіді. Матвія, 11 розділ, 28-30 текст. Говорить Ісус: «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже ярмо моє любе і тягар мій легкий». Ярмо моє любе і тягар мій легкий. Знаєте, недавно, десь уже трошки часу, роздумував над цим текстом, хоча я його не раз раніше читав і навіть проповідував на цей текст, але якось, знаєте, коли перечитуєш Біблію, Господь вказує на окремі частини певних текстів, які ти раніше так, знаєте, читав і не замічав. І саме я задумався над таким питанням ярмо. Ярмо Ісуса. Тут Ісус, ми бачимо в цьому тексті, Він пропонує певне ярмо. Взагалі, якщо подивитися повністю на цей текст, ми бачимо, що Христос, Він конкретно звертається до певної категорії людей. До яких людей Він звертався? До людей, які його оточували, до людей, які його за ним ходили, і особливо до людей, як він говорить, обтяжених і знеможених. Ісус до них звертається. І цікаво, що Христос до них звертаючись, Він їм дає певну пропозицію. Він говорить, да, у вас є обтяження, у вас є якісь тяготи, у вас є якісь притиснення, але я вам можу дещо запропонувати, якщо ви прийдете до мене. У мене дещо є для вас, що облегшить ваше життя. У мене є розрада для вас. Ісус говорить, прийдіть, навчіться від мене. Ви обтяжені, ви струджені, але прийдіть сьогодні, навчіться від мене, тому що я лагідний і серцем покірливий. Знаєте, ці тексти, вони в тогочасних юдеїв, вони створювали певний конфлікт. Тому що юдеї розуміли, щоб прийти до Бога, щоб прийти до Божества, треба виконати певні правила закону. Треба очиститись, треба освятитись, треба прийняти жертву, треба принести жертву, треба приходити до Бога чистим, без п'ятна і порока, щоб Бог змилосердився над тобою. Але Ісус говорить такі прості слова: «Прийдіть до мене струджені і обтяжені». Іншими словами, прийдіть до мене ви, такі, як ви є. Без обряду закону, без того, щоб виконати певний свод правил. Прийдіть до мене і навчіться від мене. І цікаво, що юдеї, вони дуже великий акцент ставили на вченні. Ми пам'ятаємо, да, Ісус не раз упрекав юдеїв за їхнє лицемірство, що вони зовні тільки показують певний якийсь образ, а всередині вони спорчені. Але Ісус тут говорить, навчіться від мене, тому що у мене є серце покірливе, у мене є серце лагідне. Інший переклад говорить російський, я кроток и смирен серцем.
Він може навчити не тому, що, знаєте, він як пихатий юдей, який знає купу закону, який виконує багато обрядів. А він може навчити і дати розраду. Він про це говорить, тому що він смиренний і серцем покірливий. І далі він говорить: адже ярмо моє любе і тягар мій легкий. Він дає характеристику. Ви обтяжені, ви струджені, прийдіть навчіться від мене, адже те, чому ви від мене навчитеся, те, що я можу вам дати, воно легке, воно любе. Що значить любе? Воно приємне, воно вам полюбиться, воно буде гріти вам душу. Це не ті тягари, які на вас покладають люди. Прийдіть до мене. І декілька думок, які я хотів би сказати відносно цього тексту. Взагалі, якщо детально розкласти цей текст, що таке ярмо? От там є таке поняття, воно фігурує, можна сказати, це центральне поняття цього тексту – ярмо. Що таке ярмо? Хтось знає? Це така дерев'яна або стальна установка, в яку запрягають крупну рогату скотину, там або коней, або волів, і щоб їм було зручно пахати, щоб вони отак от ішли, борозда була рівна, використовували в старі часи ярма. І цікаво, що тут говориться, що в ярма запрягали тварин, але символічне значення ярма. Що це таке? Це тягар, це обов'язок, це підпорядкування. Тобто ярмо символізує собою, і ми бачимо це в текстах Старого Заповіту, Нового Заповіту, це певний тягар. Це певний тягар, якщо брати в контексті цього тексту, він покладався на людину. І цікаві були ярма того часу при Ісусі Христі. Основне ярмо, яке прийшов скинути Ісус з людства, це було ярмо закону і релігії. Він бачив юдеїв, які на людей повдягали ярмо виконання закону. Самі не можучи виконати закон, вони намагалися людей вдягнути в це ярмо закону, щоб люди жили, соблюдали, вірили і виконували всі правила закону. Але цікаво, що ярмо того часу перше було – це релігійне ярмо, ярмо закону. Друге – це політичне ярмо. Тому що Юдея того часу була окупована Римською імперією, і Римська імперія наклала на Юдею певну данину, вони їх всіляко утискали і так далі. І також третє ярмо – це ярмо гріха. І Ісус говорить: прийдіть до мене, ви, які струджені, обтяжені, ви, які, умовно говорячи, знаходитесь в цих ярмах. Люди того часу, коли Ісус до них звертався, Він бачив їхню глибину, Він бачив їхнє серце. І Він бачив, як людям тяжко ходити з цими тягарами, умовно говорячи, під цими ярмами закону, політичних ярм, ярм гріха. Він побачив людей, він зжалився над ними, і він говорить: прийдіть до мене. І знаєте, ми сьогодні можемо оглянути наше життя. Хоча ми сьогодні приходимо до Христа, віримо в Нього, але чи немає на нас сьогодні певного його ярма?
Наступна думка, яку я хотів сказати, що Ісус, бачачи людей в цих ярмах, під цими тягарами, Ісус звільняє їх і запрошує до себе. Ісус звільняє і запрошує до себе. Він не просто починає людям, знаєте, упрікати, ви струджені, ви обтяжені і так далі. Він їм що робить? Він їм пропонує вихід. Він їм пропонує благодать. Прийдіть до мене. Це не як, знаєте, прийти по закону, по правилах. Це як прийти по благодаті. Тому що є той, прийшов на землю той, який прийшов скинути всіляке ярмо, всіляке ярмо закону, всіляке ярмо гріха. Це Ісус Христос. Він, можна сказати, людство того часу. І далі, я вірю, Він продовжує закликати. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. І натомість Він говорить, навчіться від мене. І що Він пропонує? Унікальний момент. Він пропонує взяти своє ярмо. Да, людей зв'язували певні тягарі, певні ярма того світу, ярмо релігії, ярмо політичне, гріховне. Але він пропонує, візьміть від мене ярмо. Да, ви зв'язали себе, на вас люди, можливо, поклали якесь ярмо. Але у мене є дещо краще, що я вам сьогодні пропоную. Своє ярмо. Що значить ярмо Христове? Невже це знову якийсь, знаєте, новий тягар, новий свод правил, новий свод якихось умовностей? Багато дослідників Біблії, коментуючи цей текст, вони сходяться на тому, що ярмо Христа, про яке він говорить, яке легке і любе, це спосіб його життя, це його вчення, яке він приніс. Це вчення про люблячого Бога Отця, це вчення про спасіння, це вчення про благодать. Замість того, щоб виконувати те ярмо або нести, бути запрягнутим в те ярмо, яке світ запрягає, Ісус пропонує дещо унікальне, своє ярмо. І Він йому дає характеристики. Воно легке, воно любе, воно не буде тебе обтяжувати в житті. Воно дає надію, воно це приємні обов'язки бути дитиною і бути Божою дитиною в Його царстві. Знаєте, ми часто думаємо, що Господь аби хоче на нас більше покласти якихось правил, якихось повноважень і так далі. Але слова Христа такі: якщо ти прийдеш сьогодні до мене такий, як є, неважливо, яке на тобі ярмо, чи ти сьогодні намагаєшся своєю праведністю якось здобути Божі атрибути, чи ти сьогодні намагаєшся ділами здобути Бога. Неважливо, можливо, в якому ти сьогодні ярмі гріха. Є Христос, який сильний звільняти і вкладати себе, вкладати і давати своє ярмо. Своє ярмо.
І питання сьогодні хай задасть кожен з нас собі. Під яким ярмом я сьогодні в нашому житті? Під яким ярмом я сьогодні в своєму житті? Можливо, я ходжу в церкву, я вірю, я молюся до Господа, але на мені тяготить ярмо гріха. Можливо, я своїми зусиллями сьогодні намагаюся своєю самоправедністю, знаєте, самоправедність – це дуже тяжке ярмо. Ти намагаєшся постійно наблизитись до Бога, але тобі не вдається, тому що зусиллями це неможливо, тому що є Син Божий, який це вже зробив, і треба прийняти Його жертву. Сьогодні багато людей позадягали на себе певні ярма. Сьогодні світ, знаєте, через обставини він надягає на нас певне ярмо, яке тисне на нас, яке гнітить нас, яке не дає нам оцю радість, оцей мир. Знаєте, характеристики людини, яка знаходиться в ярмі від цього світу, або ж ярмі гріха, ярмі закону. У такої людини немає радості. Така людина постійно хоче чогось досягти, розчаровується і не може. Немає миру в серці, немає радості від Бога, який запалює серце. І до таких людей сьогодні звучить Господнє Слово. Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, візьміть моє ярмо і навчіться від мене, бо тягар мій любий і ярмо моє легке. Знаєте, неважливо сьогодні, в якому я знаходжусь ярмі, можливо, в грісі, можливо, в ще якихось моментах, які мене тяготять. Є пропозиція самого Господа Ісуса Христа прийняти Його ярмо, яке любе і легке, прийняти Його вчення, прийняти Його таким, яким Він є, не через свод правил, не через закон, а через Господню благодать, яка дана на хресті. Знаєте, нам сьогодні це відкрито, нам сьогодні це доступно, тому скиньмо з себе всіляке ярмо і запинаючи гріх, і линьмо сьогодні до Нього. Він пропонує сьогодні кожній людині, тобі і мені, скинути ярмо самоправедності, скинути ярмо гріха, ярмо закону і прийти до Нього, щоб ярмо Його було на тобі, а воно любе, воно легке, воно приносить задоволення для твого життя, для твого духа. Знаєте, хтось говорить, от з Богом так тяжко жити, прийдеш в церкву, там прийдеш, приймеш Христа і все, твоє життя взагалі ще важче буде. Але Слово Господнє говорить, що Його вчення, Його ярмо, воно любе, тягар Його легкий. Коли ми приходимо до Нього, Дух Святий оселяється в нашому серці. І Він допомагає нам в наших немочах. У нас є вірний помічник. На що надіються сьогодні люди в світі, коли на них зодягають оці різні ярма, вони на себе зодягають? Вони надіються тільки на себе. Вони надіються на інших людей, які їм допоможуть. Але наша надія сьогодні на Господа.
Прийдімо до Нього сьогодні з щирим серцем. Можливо, ми помічаємо в своєму житті, що немає вже тієї радості. Прийшло якесь розчарування, прийшло якесь невдоволення собою, оточенням і так далі. Можливо, десь це ярмо, яке не від Бога, воно придавило мою шию. І я уткнувся носом в землю. Але Господь сьогодні говорить: прийдіть до мене, струджені, обтяжені, і Він нас заспокоїть. Тому, знаєте, хотів би молитися разом з нами, щоб Бог нас благословив, щоб ми були тими людьми, як тут було сказано слово, щоб ми продовжували ходити і берегли свободу, яка є в Ісусі Христі, щоб ми не підлягали під це ярмо з невірними, з цим світом, з гріхом, з обманом і так далі. Щоб ми пам'ятали, Господнє ярмо любе і тягар його легкий. Я пам'ятаю одного служителя, він сам з Волині, він свідчить, він намагався досить багато часу в служінні і в житті жити для Бога. Добре таке бажання. І він намагався служити, він намагався жити якнаймога краще для Бога. І він говорить, це так тяготило його душу. Він намагався, але у нього не виходило. Він намагався бути праведним, він намагався бути святим, щось говорити, щось не говорити, якісь вчинки робити, якісь не робити. Але, каже, сили це не приносило. Як ніби робиш, робиш, а воно все по-іншому не виходить. І каже, він зайшов в свою молитовну кімнату, тоді це був такий гаражик у нього, там, де машина стояла. І Дух Святий промовив до його серця: не живи для мене, дай мені жити в тобі. Не живи для мене, дай мені жити в тобі. Дамо сьогодні Духу Господньому жити в нас і через нас. Це добре, коли ми посвячуємо себе Богові. Це добре, коли ми намагаємось бути праведними, святими, але ми повинні розуміти, що є Його благодать, яка дала нам це все. І коли ми приймаємо Його ярмо, воно любе, легке, воно приносить нам задоволення, тоді радість звідки з'являється, тоді людина, вона розквітає, коли вона під Божим ярмом. Чого сьогодні, можливо, у мене і у тебе немає радості? Чому, можливо, сьогодні пригнічення приходить? Тому що, можливо, ми задягнули на себе щось не те, якийсь тягар на себе взяли, якесь ярмо. Але його ярмо любе і тягар його легкий. Давайте встанемо для молитви. Алілуя, Ісус!